I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз з вами поділюся рецептом дуже класного салату, який в ресторанах коштує достатньо дорого, і зустріти ви його можете в грузинських, в вірменських ресторанах. В цілому дуже простий в приготуванні з продуктів, які є в кожному холодильнику, ну, чи вийти на ринок і купити, бо ну, баклажани, може, не кожен тримає зразу в холодильнику. Ну, але зараз сезон, так що вони є в вільному доступі всюди. І дуже смачно, дуже просто, цікаво в подачі. Ну, я покажу трошки ще свою варіацію цього салату. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок. І давайте розвивати україномовний YouTube. А ви сідайте, як кажу, позручніше і вперед готувати. І як завжди у мене що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з помідорів. Ну, беріть миску, де ви це все будете подавати, чи кожному окремо порції робити. Це теж можна. Мені подобається, коли в гарній такій великій посудині. Так що нарізаємо помідори. <clears throat> І все нарізаємо так досить грубо. Ну, такими досить великими кусочками. Помідори отак на половинку, на половинку і такими от кусочками. Помідори виклали. І тепер так буквально чуть-чуть-чуть-чуть-чуть все поливаємо оливковою олією. Так. Буквально трошки, бо так будемо кожен шар поливати, а потім ще в загальному все. Тепер синя цибуля. Також нарізаємо такими півкільцями, щоб вона була гарно відчутна. Синю цибулю маринувати не потрібно, вона не гірчить і вона зразу смачна. От, цибулю дали. Тепер баклажани помити і розрізаємо, і також будемо нарізати, ну, не дрібно, отак. І тепер такими більшими кубиками. Баклажанчики наші готові, поки відставляємо у сторону. І беремо наші горіхи, які нам теж треба чуть-чуть подрібнити. Це можна ножем зробити, щоб вони не були такі великі. Отак їх трошки порубали. І дрібно, і такі не дуже. Тепер беремо сковорідку без олії, висипаємо наші горішки.
Сюди ж додаємо пачку кунжуту десять грам. І я ще буду додавати ще стільки ж чорного кунжуту. Можете додати дві пачки білого або дві пачки чорного. І десь приблизно так чайну ложку з такою гірочкою італійських трав. І це все відправляємо прогрітися на такому не дуже великому вогні. Тоді краще розкриється і смак горіхів, і кунжута, і трав, і це буде дуже смачно. Крохмаль. Не нажалось мені відео. Коротше, засипав дві столових ложки крохмалю. І накрити кришкою, і все перетуцькати, щоб крохмаль був на кожному квадратику баклажана. І ставимо сковорідку розігріватися, наливаємо олію, ну і коротше йдемо вже до пательні. Поки розігрівається сковорідка, беремо оливкову олію, приблизно грам тридцять, якось так. І натираємо сюди там два-три зубчика часнику. Це ми потім вже в кінці вже заправимо наш салатик. Олія вже гарно розігрілась. І закидаємо в декілька прийомів наші баклажани, щоб вони дуже гарно підрум'янилися і стали такими хрумтящими, з золотистою шкірочкою. Так що всі нараз не закидайте. Ну, два-три прийоми. Ну от, коли вже баклажани такі от гарні, золотисті, і тут така гарна скориночка, закидаємо їх на салат. Отак. А на сковорідку відправляємо смажитися другу партію. Такою самою методикою обсмажуємо. А тут на маленькому газі у нас ще прогріваються наші горішки і кунжут. Добавити кінзу, у мене її не всі люблять, того я додаю петрушку. Кинули всі баклажани наші і тепер посипаємо нашими горішками і кунжутом. Тепер зелень і фета, такий от сир. Ну, можна кубиками нарізати, але він не дуже гарно ріжеться, того я беру отак ножем і кидаю кусочки просто сиру. О. І розкидаємо так сир, приблизно грам двісті. І салатик вже майже готовий. Тепер беремо нашу олійку з чесником ложкою. І так всюди його поливаємо гарненько. Та й готово. Салатик вже є. Можете подавати на стіл, можете це подавати кожному в окремій тарілочці. Ну, зараз його я перемішаю, і ви вже на фотографіях побачите, як він гарно виглядає. Ну, просто краса неймовірна. А ви заходьте почастіше на канал. Всім гарного дня і слава Україні! І ось так салатик виглядає в перемішаному вигляді. Так що їжте, це дуже смачно.